Всіх рада вітати на грядках з полуницею. Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. У цьому відео піде мова про формування грядок з полуницею від стадії фрезерування до стадії вже аж посадки. Повністю від початку і до кінця. Тому приємного перегляду. Таке відео буде корисне для початківців, адже свого часу я також шукала подібне відео. І знаю, що є люди, яким цікаві ці всі моменти і всі ці дрібниці, які для них є важливими. Отже, починаємо спочатку. Нарешті територія, де були наші три парнички, перемотоблочена, або, як правильно сказати, перефрезерована, або перекультивована мотоблоком. Перед фрезеруванням, якщо у вас є така можливість, можна внести перегній, застелити повністю поверхню і потім мотоблоком перекультивувати. Звичайно, найбільш трудомістким процесом буде просто перекопування вручну. В будь-якому випадку ґрунт повинен бути досить аерованим. Отже, розкажемо, як ми формуємо грядки. Це вже казано-переказано на багатьох каналах, але кожного разу з'являються нові глядачі, нові підписники, які, як і я свого часу, знання важливі до кожного буквально сантиметра. Цікаво. Перед нагортанням грядок чоловік посипав добривом 16, 16, 16. Але є невеличкий у мене, ось бачите, такі гранулки, що воно з хлором, але одноразово нічого страшного. І я взагалі на нього дуже й не надіюся, я не впевнена, що воно там дуже розчинятиметься в тому ґрунті, тому я все одно підживлюю водорозчинними добривами. Але все одно трошки підживлюємо, можливо, десь якомусь корінцеві щось і допоможе. Отже, розбиваємо ми в якій послідовності? 60-40. Отже, рядок, сама грядка буде 60 см. Між ряддями 40. Могли б робити і 50, але у нас вже просверлені дирки і вставлені краники за старою схемою. Тому буде у нас міжряддя 40. Ми якось ходимо по 40-му міжряддю, хотілося б, звичайно, трошки ширше. Ну, це на нову вже, на нову магістральну трубу, то, звичайно, будемо робити ширше міжряддя, щоб ходити було зручніше, ящик ставити.
Сапать було більше.
І сапать було, щоб більше, каже чоловік. Це формування самої грядки. А грядка сама формується із міжряддя, оскільки мотоблоком перебита, то буде поступово із міжряддя вузького на грядку, з одного і з другого боку. Ось така нехитра технологія. Ну, важко. Наступний етап – це розпрямляє чоловік, тобто розгрібає верхівку, оцей горб, який накиданий, пролитий, як ви бачите, пролитий двома стрічками.
Попередню грядку він уже розрівняв ділянку, але це не остаточний результат. І простелив лише одну стрічку крапельну. Стелимо, звичайно, емітерну, тому що бачимо велику різницю. Ось рядочок. Ну тут сонце дуже світить.
Ось зніми. Ось зніми, як я розгортаю. Тут сухо, а тут грязь.
Так. Ось в тіні добре видно. Оце була ця щілинна, а оце рядок за однаковий час. Оце щілинна, оце емітерна. Ну, можливо, ще впливає водовилив. Кожна ж із них має свій водовилив. Якась літра в час, якась 2,5, 2 літри в час. Можливо, саме це якраз впливає. Тобто, з одного боку, за один той самий час утворилась прямо грязь, прям видно. Через це сонце взагалі нічого не видно. А з тої сторони тільки так чуть-чуть підволожило і, можливо, навіть трохи суховато. Да, так, звичайно, ось вона така стрічечка. Покажу її в рулоні. Це не реклама. Замовила. Планувала емітерну, забила в гуглі. А потім воно, звичайно, починає рекламувати по всіх соціальних мережах, куди не зайшов, там і реклама. Ну, на одну із них зайшла та й замовила. Як ви бачите, довжина 1000 через 10, емітерна крапельна стрічка. Також можете собі скринити і шукати. Ось вона така красунька. Крок 10 нам подобається тим, що ми її одну стелимо на горб. Я думаю, що її буде з головою достатньо для того, щоб пролити в швидкий час, дуже швидко. Раз-раз і діляночка пролита. Ось така краса на даний момент. Дуже люблю цей момент, коли все чисто, рівно, гарно. А потім згадую, що це всього-навсього на 2, максимум роки. Скільки праці. Ось один рік відбуло, другий. Але ж тут таке міжрядді бур'яняка треба постійно сапати. І дай Бог, щоб вона до осені нормально збереглася, не пожовтіла, не поболіла, щоб вона на слідуючий рік була нормальна полуниця. Отже, третій ряд, ні, четвертий, три ряди вже є. Краплю стелимо, як я й казала, емітерну. Дуже задоволений нею чоловік. Проливає швидко, широко, гарно, одна на два рядочки. Ну, буду не дуже рідко садити, буду густенько садити. Так, буду, мабуть, між ними не 25, а 20 см залишати, як уже рослини будемо садити. Ну, ще плівкою накрити. Так ось рядочок накиданий, наче дихає. Бачите? І з'явилася і друга, третя.
Можливо, виникне питання, чому одна стрічка, але два краники. Та через те, що ми взяли магістральну трубу із старих посадок, тому що навіщо ж її, вона ж вічна. Навіщо її переводить? І в нас на кожнім рядку було дві крапельні стрічки. А зараз ми стелимо одну, краник просто перекритий. Перекрили цей краник, та і все. І одна із них тільки працюватиме. Постелена, постелена, звичайно, вгору емітерами. Вгору, не вниз. А зараз ця діляночка вже на етапі майже висадження. Отже, грядки, які були пролиті, ось таким чином, як тут на прикладі видно, для того, щоб аж крайочок замочився, буде потім проритий рівчачок сапкою і покрито плівкою. Ось така плівка, УФ стабілізована, 4% стабілізована з додаванням стрейчу. Товщина 40, ширина 1,20 м, довжина 500 і площа покриття 600. Ну, оце так. Можете собі скрінити. А ось вона в розмотаному вигляді. Рулон, який начатий вже, початий. В минулому році те, що постелили, стоїть собі поки що. Ну, як стверджують виробники, 3 роки. Яскрава різниця, оце покрито по жарі спеціально сьогодні, прямо в день. А це вчора ввечері покрито, тому вона через те трошки зморшкувата. Але на вечір вона немов би трошки розтяглась. Вдень вона трошки висіла. Але тут як барабан. Навіть не знаю, що краще. Може, вона <laughs> взагалі потріскається, як прийде зима. Ну, її ж не так, щоб земля дуже тримає, то вона собі підніметься чуть-чуть. Отже, на наступному етапі це у нас ось інструмент для пропалювання отворів. І потім будемо отим інструментом робити дирочки для того, щоб посадити оцю полуничку, касетну мою розсаду, яку я виростила, сорту Бріла. Тут написано сорт Бріла. Брі. Так, зараз витягну якусь посередині. Продавати я не готова касетну розсаду, але собі саджаю. Для себе я її буду вирощувати, тому що я ще, скажімо так, не вважаю, що маю наскільки багато досвіду, щоб бути наскільки впевненою, щоб людям обіцяти касетну розсаду обіцяти. Можливо, я так колись досягну якогось такого левела. Вона вже добре вкорінилась, добре. Прям добре-добре. Да. Вже прям плаче, що її садити треба. Трошки витягнута, оскільки стоїть вона на півтіні, бо якщо на сонці, то тут все попересихає. Всім відома наша теперішня температура. Отже, наступний етап пропалювання. Це, можна сказати, ну, скажімо так, крайній етап у створенні грядок. Далі обробіток, Підживлення і до осені. І для того, щоб отримати урожай протягом 3-4 тижнів, необхідно працювати цілий рік. Цілий рік. От, відплодоносила вона і зразу ми починаємо роботу. Закладати урожай наступного року. Тому, якщо комусь прийде до голови сказати, що 100 гривень за 1 кілограм це дорого, то тому всім задоволені від вашої роботи, можете поспостерігати за моєю роботою. І трохи детальніше покажу, як ми утворюємо отвори на плівці. Таким самим чином люди можуть утворювати отвори, люди утворюють також отвори, інші полуничники, і на агроволокні, адже воно синтетичне, і на агротканині. З допомогою такої металевої з-під кукурудзи чи горошку, чи ще чогось, до нього прикручена паличка для того, щоб можна було тримати на відстані. І, звичайно, ставляючи на плівку, ми пропалюємо її звичайним пальником газовим, переставляючи з місця на місце. Зовсім невелика потрібний час для того, щоб то пропалилося. Переставляючи. Але як зробити це на однаковій відстані, ці всі отвори? Для цього у нас є спеціальний шаблон. Ось він, бачите? Він із гвіздочками. І коли плівка ще ціла, цей шаблон переставляється на відстані 30 см зроблені гвіздочки, які проколюють дирочки, тим самим позначають на місце для того, щоб потім пропалювати. От і вся нехитра наука. Для пропалювання ось у нас уже на такому етапі ця ділянка вкрита вже майже вся плівкою. А ось грядочки, які ми саджали на початку відео. Зараз вони вже мають такий вигляд. Полуниця, не дивлячись на те, що ми садили її в 37-градусну жару, вона вся росте. Оце касетна розсада, але посаджена в такі ранні строки, вона добре вкоріниться. Ось тут, наприклад, у нас в мене стаканна розсада. Як ви бачите, да? Стаканна розсада. А це касетна. Різниця, звичайно, є. Але посаджена в такі ранні строки, різниці не буде абсолютно ніякісінької. Посаджена вона так зарані через те, що вона, по-перше, є у мене, а по-друге, для того, щоб мати можливість брати ще додаткову саджанці, але тому що сорт бріла, а це сорт бріла, дуже затребуваний. Хоча не гірші інші сорти.
А ще поки хочу показати різницю між крапельними стрічками. Оця крапельна стрічка, це минулорічна, куплена в минулому році, вона щілинна. Тобто ось десяточка, відстань через 10. Ось одна, ось друга. Бачите? Ось одна, ось друга. Ось відстань через 10. Що таке щілинна? Це іде така запаяна штучка вздовж усієї стрічки. Час від часу прорізана щілинка, і водичка ось там протікає. Бачите? Я так натискаю, вона це я перекрила тільки що, те через те й нема. Бачите, емітерна. Емітерна. Це впаяні такі емітери через 10 см. Окремо, кожен емітер окремо впаяний. І, відповідно, є такий отвір. Ось цей емітер. І, відповідно, отвір, через який прокапується водичка. А ще тим, що розподіляється більш-менш рівномірно вода по стрічці незалежно від перепаду цього, від перепаду ґрунту, від градусу нахилу. У нас город нерівний, має невеликий нахил, вже не знаю, наскільки там градусів, але то, звичайно, хто замовлятиме стрічку, щілинна дешевша, але емітерна краща. От і ще хочу сказати пару слів на захист крапельного зрошування. Погляньте, будь ласка, на ґрунт після крапельного зрошування. А тепер порівняйте з оцим ось ґрунтом, яке я поливала поливалкою. Коли посадила, тут не було ще крапельки, і ось я полила поливалкою. Подивіться на ці тріщини, які утворюються, земля як залилася. Отак я полила зверху. На оцій частині ми взагалі поливали тільки крапелькою. Земелька пухкенька, жодного немає такого, ну як скажемо, кірки отої зовсім немає. Звичайно, бур'янець, ось такий красунчик, активно зійшов, бо тут волога. А тут вся земля потріскалась. Тут невеличкий зовсім шматочок, просто в мене залишилось ще 20 саджанців фріго. І я тут полила. Так от, крапельне зрошування – це дуже економний варіант. По-перше, дуже невелика кількість води розходується. Вона капає безпосередньо під рослинку. І взагалі дуже довго служить, і ваші зусилля вам сторицею окупляться. Тому купуйте, встановлюйте. Хто місцевий, обов'язково звертайтеся, не соромтеся, допоможемо, підкажемо все, що знаємо, щоб ви отримали задоволення від плодів своєї праці.